Практика, яку ви можете приміняти в своїй сім'ї. Таку практику ми почали приміняти разом з партнером і тому радимо і вам. Можете скористатись, спробувати, а потім напишіть в коментарях, як вам, чи вам сподобалось, як вам зайшло і як ви себе відчували після такої практики. Ввечері, перед тим, як лягати спати, один другому дякувати за те, що для вас було цінне, що для вас було приємне, що для вас робив партнер таке, що для вас дуже це було радісне, яке додавало вам щастя. І дуже добре ще до цієї практики, до цієї подяки додавати свої емоції, як ви себе відчували. Наприклад, коли ти поцілував мене зранку перед уходом на роботу, я відчувала себе любимою, потрібною. І обов'язково ввечері, коли кажете ці собі слова подяки, кріпко обійміться і поцілуйте один одного.